Види батьківської підтримки дітей у спорті.
Перший фінансовий, другий психологічний, третій моральний і четвертий, найголовніший, заради якого я записую це відео.
Підтримка у прийнятті рішень. Приймати рішення, які будуть корисними для нас не тільки сьогодні.
А ще й завтра, а можливо навіть післязавтра, діти не вміють, ми маємо їх цьому навчити.
Тому, коли дитина приходить до вас з питанням,
А чи потрібно мені приймати у цьому участь? Може, мені не треба йти? Тренер сказав робити оце, треба це робити чи ні? А завтра наші виступають, я виступаю чи не виступаю?
ми, як батьки, не маємо права сказати: не знаю, дивись, вирішуй сам, як ти відчуваєш, як ти хочеш. В такі моменти треба бути чітким та стійким. І навіть тоді, коли дитина приходить і каже,
Мам, я не хочу отут робити.
ми, як батьки, маємо певний період заставляти дітей для того, щоб дитина змогла відчути користь від цієї справи.
І крайнє моє улюблене.
Треба слухатися тренера. Просто слухайтесь тренера.
Слухаться тренера.
Слухай тренера. Уважно слухай тренера. Роби те, що сказав тренер.